Ще я, друзі, дуже люблю таку рослинку, як гібіскус. У мене вони є різного кольору. Подивіться, яка краса. Зараз вже на вечір вони свої дзвіночки, такі квіточки прикривають, але вдень вони дуже класно цвітуть. А є із цієї серії гібіскуси трав'янисті. Це у нас молоденький один з. У нього дуже великі квіти. І він сам по собі, бачите, от така система коренева. Я показував не так давно. Здається, в цьому році, друзі, до речі, як його висаджувати. Отакий гібіскус, це він трішки зв'язаний. Також дуже-дуже красивий. Не дуже він примхливий у догляді, але дуже радує своїм виглядом. Тут, до речі, частково флокси із флоріума. Це в мене буде окреме відео. Посилочка з флоріума. Я задоволений 50 на 50, але зніму окремо, розкажу. А це у нас гібіскуси.